Вранішня краса саду. Обліпиха. Я її отак скрутила навколо труби, формую. І ще одна обліпиха. Вона теж в горщечку росте. Ну, це я ніваки хочу зробити. Вони так і будуть рости в горщечках, тому що вони виростають дуже високими. Живучка цвіте. Краса вранішнього саду. Все ще в росі. Я обожнюю свій сад. Сама все саджаю, нікому не довіряю. Це моє хобі. Це моє дитятко. Це польове щось також. Мені сподобалися листочки його. Шавлія. Це сортова шавлія, але сорту я не пам'ятаю. Клематис ось-ось розкриється. Трісне бутончик, дуб. Я формую його. Так повирізала, мені так подобається. Кизильник обрізала геть в цьому році, бо дуже багато площу займає. Лілії скоро вже будуть. Бузок ще доцвітає. Це у мене на штамбі я зробила. Але він пустив поросль, вже я, мабуть, буду його звідти прибирати. Цей клематис ще не готовий до цвітіння. Каріоптеріс. Ну гляньте, який він гарнюня. Кровохльопка під трояндами. Троянди стоять гарні, такі бурякові, прям бурякові. Тут групка хвойних рослинок. Ось ялівець один, це кипарисовик. Щось він захворів в цьому році, але пускає нові гілочки. Це сосна мугус. Я в тому році її прищіплювала, в цьому році не буду. Хочу трошки, щоб вона наросла, потім я її трошки пострижу. Ну і Теді. Теді на повному сонці. Він у мене також згорів цього року.
Ой, чуть не впала. Понаставляла, а потім сама падаю. Піднялася вже от зараза, яка сидить велика. Я їх викидаю. Донька каже, ну ти їх викинула, вони знов наповзуть. Мені їх жалко, цих слимачків. Оце пташка. Я формую пташку в минулому році я її так постригла. В цьому році вона наросте, я ще підкоригую її, буде гарно. Це сковорідка, пательня. Мені донька віддала. А мені викидати жалко. Ковил. Це мій рокарій. Великий рокарій. Там маса рослинок. Якось зніму. Тюльпанчики он порозквітали. Рожеві якісь. Це пізні. Я думала, вже не буде в мене тюльпанів. І беріз. Вже закінчує своє цвітіння, але ще гарний. Це інжир. В цьому році він навіть дав ранні інжирчики. Декілька штучок, але буде два урожаї. А це мій дракончик. Я теж формую його. Також буду стригти. Ой, не можу не показати. Аліум розкривається. Тут така буде велика буруб'яшка. Я люблю такі великі. Молочай. Це польовий також молочай. Ой, яка здорова. Гляньте, яка вона здорова. Щоб ви розуміли, гляньте. Моя п'ятірня, а у мене клешня дебела. Іриси вже тут розцвіли. Ну, тут не будуть цвісти в цьому році. Мало буде цвісти. Щось їм не сподобалось. Бузина. І з нею як гарно бузок виглядає. Такі великі волоті. Гарний. І бузина ауреа за трояндою виткою. Так, це я вже переключилась на другу сторону. Ось клематис, також не пам'ятаю, який сорт. Ну, здорові такі. Суцвіття заклав. Гарний буде. Знову йду на цю сторону. Ось мої гейхери. Я ніколи не показувала ці гейхерки. Ось яка гарна. Одна. Ой, як мені підійти до другої.
О, ось друга. Це барбарис. Не знаю сорту. Це Кока-Кола, полин. Він дійсно пахне Кока-Колою. Ну, гарні. Ой, вже й на цвітіння заклали. Ця ніще. Може, це не гейхера, а гейхерелла чи тіарелла, я не знаю. Мені не суть важно. Важливо, тобто. Ось іще одна. Ось іще одна зелененька. Хосточки. Я пересадила осінню. Восени. Тюльпани ще не зрізала. Ой, куди закрутилась. Я її сюди направляю на цю підпорку. Я сама ліпила цю підпорку. Я все роблю сама в саду. О, троянда вже бутони заклала. Це моя нова троянда. А сорт не пам'ятаю. Якось буду знімати, скажу. Знайду в своїх записниках. Ось тут теж ясколка цвіте. Айва цвіте. Я її також стрижу. І ця слива якась. Не знаю, вона ні разу ще не квітла. Вона була маленька, а тепер он вимахала яка. Також буду стригти. Барвінок вже відцвів. Все, вже немає квіточок, троянди. Ось я стараюсь висаджувати хвойні рослинки групками. Ось там у мене кипарисовик під рамою. Це колумнаріс, ялівець. Це стрікта ялівець. Ну, він на сонці. Мабуть, я так думаю, що його треба буде восени пересадити, бо він он горить. Ну, я читала в інтернеті, що він горить. Це кипарисовик філіфера нана. Це ще один ялівець. Не знаю, як він називається. І ось ялинка Карел. Вони в групах дивляться, якось виглядають краще. Мені так здається, ніж поодинокі посадки.
Тут я насаджала високих рослин, щоб прикривали мою кіушу. Бо вона на повному сонці буде, у нас більше 50 градусів влітку тут буває. Південна сторона. Я живу на півдні України, Херсон. Місто Херсон. Півонія деревовидна. Манюня. Перший рік він у мене. Ну, зате росте, прийнявся, дивлюсь. Аквілегія. М'ята, не знаю яка. Ну це у мене три види м'яти. Ну, включаючи мелісу. Мені досить. Я не збираю спеціально колекції. Люблю дуже каміння. Дуже люблю каміння. Вон хосточки. Ой, чуть не опустила телефон. Ну, все.